Принесла сьогодні клієнтка ось такі квітки. Цікаво, що це за така рослина. Вона схожа так, ніби на городі зацвіла цибуля. Ось бачите, вона знизу, зараз я витягну, ось знизу вона так відкривається. Вона була дуже-дуже довга. Ці стебла, вони були десь ось такі високі. У мене є висока ваза, але я поклала в таку маленьку і трошки прийшлося обрізати їх. Але прикольно, так гарно виглядає. Так, сьогодні ось ці лаки я встигла викрасити на палітру. Прикольні, дуже гарно пігментовані. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Це все лягає в один слой, в один шар. Зараз я трошки біля вікна підійду, щоб вам було гарніше видно. Ось, бачите, який прикольний синій. Просто бомба. Потім так само ось цей фіолетовий. Це все один шар і без топу. Немає липкості, дуже зручно на тіпси такі кольори наносити, тому що, відповідно, ще не треба тратити топ. І ось, бачите, червоний теж такий прикольний, з блискітками, трохи темніший, трохи світліший, там темно-зелений, рожевий. Ось такий букетик я сьогодні розфарбувала. Подобається мені. Мені цікаво, коли вже всі намалюю на тіпсах, яка буде палітра. Має бути класно. Я, правда, не пам'ятаю, які я там вибирала, але ось такий початок. Це, здається, молочний, а ще був білий. Ось він під зеленим заховався. Зараз я вам покажу білий. Ось, бачите. Теж такий гарний. Червоний з блискітками. Дуже, дуже гарно. Мені подобається, що там пігментація прикольна така. Не треба буде в два шари наносити на ніготь. Ось так. Так, на годиннику 6:30. І я сьогодні вже не хочу. Ще трохи там треба було домалювати. Я сьогодні з тої шуфляди, яку я вам в попередньому відео показувала, позабирала декілька кольорів, які подвійні, повідкладала в сторону. І ось їх всіх я планувала намалювати сьогодні, але не вистачало мені часу, та й трохи лінувалася. Тому це все відкладу на завтра.
Ось тут це вся стара палітра, бачите, вона. Ми трошки їх посортували по кольорах. Я так підозрюю, що, напевно, з тими всіма, коли ми їх всіх розмалюємо, буде так само. Просто спочатку зробимо всю палітру розмалюємо, а потім посортуємо по кольорах, тому що зручно так, коли не всі, які попало, а зручно по кольорах посортувати. Ось так. Там кукає холодильник, а в холодильнику щось є. <laughs> А там бухло. <laughs> Ні, там є щось. Такий напиток, там де ще має бути Red Bull. Хтось мені приносив. І ось таке маленьке шампанське. Дуже-дуже зручно його брати. Пригощати клієнтку. Ось така бутилочка, її вистачає на, зараз вам покажу, на ось такий бокал. Тут моя вода, я трошки сьогодні випила. Ось так. Хочу зробити каву зараз. Так, давайте будемо робити її разом. Включаю машинку. Треба її почистити. І для цього я хочу вівсяне молоко. Так, бутилку мені треба викинути. Ось такі пусті бутилки. Тут в мене є коробка така, а в ній ще є декілька бутилок. Тому що тут треба бутилки здавати. То коли ви купуєте воду, то ціна врахована в вартість бутилки води. Тому коли ви повертаєте бутилки в магазин, вам повертають за це гроші. Тому ось так <laughs> здаємо бутилки повним ходом. Так, включаємо машинку почистити. І візьму вівсяне молоко, тут ще його трошки є. Я вчора купила свіже. Звичайне молоко я не п'ю, я його не люблю і воно мені не подобається. Ніколи не подобалося. А, мені ще треба засипати каву, там кава закінчилася. О, зараз ми будемо це робити. Так, ось тут є капучинатор. Я наливаю в нього молоко. Так, зараз ще трошки треба долити.
Я взагалі дуже-дуже рідко п'ю каву. Але щось мені так сьогодні захотілося. І тут можна холодне, щоб не підігрівало, і ось це з підігрівом. Накриваю кришечкою, нехай воно собі збиває. Можна ще сироп додати. Тут в мене є сиропчики різні. Ой, я вам не туди знімаю. Макадамія, але я сьогодні не хочу сироп, я хочу просто... Треба слідкувати, тому що коли піднімається пінка, і воно може вилітати. Ще трошки зб'ємо. І зараз треба туди засипати каву. Я вчора купила каву, зараз покажу вам яку. Не я купила. Так. Так, ось тут в мене така чарівна коробка. <laughs> Тому що тут ось такий стіл, і щоб воно все зверху не стояло, я купила ось такі коробочки в Ікеї. Боже, як вона пахне! Це просто це рай. Вона так пахне, я б просто... Я обожнюю запах кави. Я не так люблю її пити, як мені просто подобається, як вона пахне. О, який це запах. Так, беру ножниці і будемо відкривати. Зараз мені треба якось її так акуратно відкрити. Так, мені незручно трохи з камерою, тому я відкрию і повернусь до вас. Боже, це просто рай. Кавовий рай. Зараз беремо, забираємо кришечку і висипаємо. Ой. Я не то натиснула. Воно вже починає працювати, тому нам швиденько треба поставити стаканчик. Поки насипала, коробка від кави натиснула датчик, і вона почала робити вже. Та нічого. Все йде по плану. Так. Боже, який це запах, дівчата, я вам просто не можу передати. Пахне неймовірно. Кришка. І закриваємо. Може, трохи забагато насипала, але нічого.
Так, тут оцю коробку мені треба вже викинути. Так, до речі, треба сьогодні ще сміття винести і зараз поп'ю каву. Зараз зроблю далі і покажу, що в мене вийшло. Так, хотіла вже вам готово показати, але ні. Покажу, як я роблю. Ось така в мене чашечка, дуже я її люблю. Так, беру своє тепле, аж гаряче молоко і виливаю сюди в каву. Так. І, ну, можна, в принципі, з цього стаканчика пити, але мені забагато кави, тому це все йде сюди мені в чашечку. Так. І зверху ще доливаю все молоко. Можна пінкою щось там намалювати, але мені і так піде. Ось така краса виходить. Це дуже смачно, я б вас зараз всіх пригостила кавою. Так, йду трохи понасолоджуюся, буду виносити сміття і ще включуся на вас. А мені приємного. Дівчата, я вже її скуштувала, і вона просто фантастична. Я ще згадала, так, я закрила мікрофон. Згадала, що мені сьогодні ще прийшли апельсинові палички. Ось заказала. <clears throat> Вони розходяться дуже швиденько. Ось. Заказала дві упаковки сьогодні їх. Ну, там є 6 упаковок по 100 штук чи по скільки. Коротше, 600 штучок, вроді би, якщо я не помиляюся. <clears throat> Я бігла, тікала від дощу. Ось це. Отут я тільки що викидала сміття. Воно закрите, бачите? Такий будиночок маленький всередині смітник. І зверху там травичка росте. Вон там, бачите, посадила травичку. І такі квіти. Все, біжу додому.